Друзі, вітаю! Сьогодні 11 травня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж власне відбувається на Харківщині, тому що вчора президент офіційно підтвердив, що Збройні сили України відбили атаку російських військ, які вдалися до просування на територію України. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу вас долучитися до збору на окопний РЕБ, який ми сьогодні розпочали для 66-ї бригади. Вони виконують бойове завдання на Лиманському напрямку, який також дуже важливий, так само, як і Харківський. Я знаю, що ви всім допомагаєте, принаймні багато хто із вас, але якщо ви 2-3 гривні закинете на наш збір, я вам буду за це шалено дякувати і дякуватимуть наші захисники. Отже, що стосується, власне, Харківщини. Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні вранці о 6 ранку повідомив про те, що на Слобожанському напрямку, це Харківщина, відбито 9 атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Огірцеве, Гатище, Плетенівка. І карта Deep State, яка активно слідкує за переміщенням російських військ і контролює, де які перебувають збройні формування, пізніше поточнення їх зараз показує і демонструє, що дійсно низка населених пунктів Харківської області, які знаходяться в прикордонних регіонах з Росією, перебувають із статусом невизначений. Це такі населені пункти, як Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка, Плетенівка і Гатище. Але про те, що ці населені пункти захоплені росіянами, офіційної інформації немає. Я на цьому вам наголошую, тому що сьогодні в ЗМІ з'явилася інша інформація від Американського інституту вивчення війни, що Росія розмістила свою армію за 30 кілометрів від Харкова. Друзі, відкриваємо карту і міряємо лінійкою, або як вам зручно, відстань від центра Харкова до найближчої точки кордону з Росією. Там точно буде 30 кілометрів. Тому тут нібито вони не збрехали і пишуть про те, що там перебуває військо чисельністю 50 тисяч осіб. І що вони дійсно хочуть захопити Харків, але цього не зроблять, тому що, на переконання військових аналітиків Американського інституту вивчення війни, для цього потрібно 300 тисяч росіян. Ну, направду, мільйонне місто 50 тисячами точно не захопиш, але і одне, і інше – це не зовсім реальність, та, яка нині є. Я вам про неї розповім, тому що не перемикайтеся і дивіться до кінця це відео. Так от, що пишуть правдиво аналітики Інституту вивчення війни і де їхня оцінка збігається з оцінкою моїх знайомих військових експертів, яким я довіряю, а також офіційною позицією в Україні. Мета – це відволікання Збройних сил України з інших критичних ділянок фронту на сході України. Але я думаю, що не лише на сході, а й на півдні в тому числі. Для чого? Щоб забезпечити успішне російське просування в інших районах, як вони пишуть, Сходу, але треба зважати, що і на півдні, і в інших регіонах України дуже напружена ситуація, та вона, направду сказати, напружена навіть на північному кордоні з Білоруссю і навіть із Придністров'ям. Так, там спокійніше, але Молдова також обіцяє бути гарячою точкою.
За оцінками військових аналітиків, то росіянам нібито вдалося досягти значних тактичних успіхів. Вони не пишуть про те, що росіяни захопили ці села, про які я вам щойно сказав, які перебувають у регіоні і статусом не визначений. Це прикордонні регіони. Ну, наприклад, одне із українських сіл, воно взагалі розміщене ледь не на кордоні з Росією. І це якраз дуже схоже із тією історією, яка була, до прикладу, в Шебекіно. До речі, ці населені пункти дуже поряд знаходяться один біля одного. Наразі ж головна мета, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, це розмістити свої артилерійські системи, мета росіян, для того, щоб завдавати ударів артсистемами по Харкову. Але ж ми чудово знаємо і розуміємо, якщо таке буде, то відповідь буде миттєвою на такі обстріли артилерійськими системами. Тим паче, звертаю вашу увагу, друзі, якщо брати щоденні звіти Генерального штабу Збройних сил України, то ми дуже успішно знищуємо артилерійські системи, і контрбатарейна робота нашими хлопцями ведеться дуже успішно впродовж уже багатьох місяців. Проте, пишуть аналітики, обмежені зусилля, які зараз застосовують російські сили, не свідчать про те, що вони проводять широкомасштабну наступальну операцію з метою оточити і захопити місто Харків. Ну, слава Богу, висновку вони дійшли, такого більш-менш притомного, до речі, який абсолютно тут уже збігається із висновком мого колеги Олександра Коваленка, це військовий оглядач, експерт, якого ви певне знаєте, який час від часу з'являється в нашому проєкті Центру громадської аналітики «Вежа», і якому я довіряю у його оцінках тих подій, які є на фронті, бо він, направду, дійсно фахівець у своїй справі. Так от він пише з приводу саме 50-тисячного угрупування, яке може типу наступати на Харків. Загалом там поточний він не 50 тисяч, а 53 із загальної кількості техніки у вигляді танки 400, бойові броньовані машини 1000 одиниць, артилерія 1000 стволів, РСЗВ понад 100 одиниць. При цьому поточний він близько 35 тисяч від усієї цієї маси розподілено вздовж кордону з Україною. Тут, друзі, звертаю вашу увагу, в Курській, Брянській та Білгородській областях. Це точно не прикордоння із Харківською областю. І не в одній окремо взятій локації, а впродовж кордону 750 кілометрів. Вздовж 750 кілометрів розташовано оце угрупування чисельністю 50 тисяч російських військових, які нібито збиралися наступати на Харків. Тому, як підводить він підсумок, у бойових діях у прикордонній зоні Харківської області зараз беруть участь підрозділи на передньому краї чисельно угрупуванням трохи більше 2000 тіл, без урахування резервів. Так, резерви є, але вони перебувають на території Росії. Ще раз поточню, армія російська, яка знаходиться за 30 кілометрів від Харкова, це якраз відстань від Харкова до Росії, до кордону з Росією. Хто, можливо, не орієнтується в картах, відкривайте, переглядайте і дивіться, щоб дійсно не було паніки, тому що місто Харків яке налічує понад мільйон мешканців, яке вже перебуває не перший місяць під потужним ракетним обстрілом, та навіть не перший рік, де постійно поширюється інформація довкола цієї локації, що ось-ось росіяни розпочнуть величезний наступ, і що, мовляв, ніхто до цього не готовий, це не зовсім так, і там такої кількості військ нема. Мета зовсім інша. Так, він говорить, що це калька росіянами зроблена наступу Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії у Білгородській області, які ми спостерігали кілька місяців тому. Те саме вони роблять і в Україні. Найбільша небезпека, як на мене, то це дійсно розміщення артилерійських систем для того, щоб вони могли дістати Харків. Але як тільки вони там з'являться, ще раз скажу, вони точно будуть знищені, тому не сіємо паніку стосовно історії із Харковом, тому що певні настрої є. Я знаю, що багато із вас дуже чудово розбирається в інформації, яка сьогодні гуляє в інформаційному полі, але все ж таки за необхідне вважаю вам поточнити її і у своєму невеличкому огляді. І на завершення додам вам одне відео, записане нашими бійцями із підрозділу «Гострі картузи», які безпосередньо перебувають зараз в цьому районі.
Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче наступає, яка намагалася атакувати вчора зранку. Тож, друзі, від гострих картузів передаємо всім, всім вітання. Все буде Україна, і близько до Харкова ми не підпустимо.
Тому, друзі, дихаємо рівно. Так, є і інші гарячі точки на Харківщині, як то Куп'янськ. Ви добре знаєте про це також. Повідомлення, які публікуються в ЗМІ, будь ласка, верифікуйте із тими офіційними повідомленнями, які ви читаєте від Генерального штабу Збройних сил України, наприклад, у моєму телеграм-каналі. Там щоранку є зведення. Впродовж дня ми всю інформацію дуже верифікуємо, ніяких фейків не публікуємо. Якщо навіть десь і вони проскакують, то, повірте, дуже швидко це виправляємо. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, підписуйтеся на YouTube, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!